Всім доброго раночку і смачного сніданочку. Друзі мої, давайте поснідаємо. У мене сьогодні на сніданок. Дивіться, що у мене на сніданок. Я хочу вам показати. Отака синя картопля. Вона не фокусується. Хто їв таку синю картоплю? Обична картопля. Огірки, ковбаски трошки, два кусочка, два кусочка салка підсмаженого. Да-да. І яйце смажене. Кусочек хліба, чай, тяньшань, пінаколата і дві печенюхи, печенюхи Наполеон. Так, давайте снідать. Всім приємного. Хто зі мною снідає, хто не, не снідає, снідайте або обідайте, або приємного перегляду. Картопля вчора зварена, а сьогодні трошки обсмажена. Огірок не солила. Такий у мене сьогодні сніданок. Що Бог послав. Багато у мене сьогодні всяких різних разносторонніх тем. Перше, що найперше, це мене дуже турбує. Понімаєте, не одне так друге. Не друге, так третє. Я коли сіяла помідори у мене в розсаднику, у мене з минулого року там росли черіки. Вони насіялися. Я їх начебто і виривала, начебто і цей, насіяла своїх помідорів, ті, що я з агромаркета виписала. Вони мене зійшли, я насадила в огороді. Ну, у мене була погрішність, що там попадуться черіки, була погрішність. Ну, ви знаєте, не до такої степені. Ми вчора як пройшли по городу, там черіків, мабуть, я не знаю, більше п'ятдесят, та сімдесят відсотків черіки. Я така розстроєна, дівчатки. Ви собі не представляєте. Ну, ладно, перцю немає, там не вродив перець. Або кабачки, або ще. Ну, помідори. Для мене це все. Ну, кетчуп у мене ще є, аджика, ладно, є. А сіку взагалі нема, практично нема сіку. Ну, без помідорів можна обійтись. Хоча в мене там трошки є. А сік я не знаю. Я ще борщ варю і все, мене сік дуже треба мені.
Ну так от. Якщо така хозяйка. Отака хазяйка. То ми дивиться на першому каналі, пишуть, отака хазяйка, хазяйка, отака хазяйка. Я розстроєна така. Ви не представляєте, я ж кажу, не одне, так друге. Не друге, так третє. <clears throat> Нема слів просто. Просто нема слів. Як казав Залужний. Ну, нема слів. Огірки садити не буду. Я пам'ятаю, збиралася огірки садити. Вчора прийшла з роботи, дивлюсь. Мій каркас розкрило, порвало. Огірки валом. На що я їх буду ще садити, ті огірки? Щоб були пізніше. Не хочу. Скільки буде, поїмо, та і все. Ми їх посадили в кукурузі, їм там тіньок, вони родять, нормально все. Хватить. Такі діла, дівчатка. Це саме, що наболівше на сьогодні. Так, про яйця казали, да? Валентина Осипенко писала, де такі яйця купить? Ого, таке яйце велике, можна одним наїстися. Дівчата, це домашні яйця. Це домашні. У нас курочки трошки несуться, а якщо у нас курочки перестають нестись, то нас виручають наші друзі і пригощають нас яйцями. То це такі великі яйця. Хоча камера трошки преувеличує, я вам хочу сказати, завжди. Ну, так. Бачите, сало пішло в першу чергу. Що воно добре. Так, далі, що там у нас по списку? Сарана на повістці дня. Вже на Полтавщині поодинокі випадки сарани. Уже люди думають, як з нею боротися. Я пам'ятаю, я їздила на батьківщину, на Луганщину, коли вже ми тут жили. І там прилітала ця сарана. Ну, не в таких кількостях, ну нормально так. І що люди робили? Люди виходили ввечері на городи, палили костри такі димящі, щоб диміло, сам дим, щоб ішов. І стукали в ці відра кришками, шум создавали, такий шум здоровенний, і кричали, і стучали, щоб вона не сідала. А вона літає, ото, ну не сідає. А сіла все хана. От. Вчора видивилась в Тіктоці, жінка каже, включайте чотири тисячі герц на телефоні. Ну, можна підключити під колонку. І вона не любить цього звуку. Де таке пі, такий самий низький, знаєте.
Такі гербіциди вже почали появлятися від неї. Ну, в общем, я просто в шоці. Ще нам сарани не хватало. І Людочка вчора писала, ще й сарана. Ще у Люди там вона писала, десь, десь у них там ракета прилетіла. А я співчуваю вам, це просто жах. Це просто жах. Нема слів. Осталось два питання у мене. Опять же, Наталія Антонюк писала про соду. Писала про соду користуватися замість дезодоранта. Наталочка, я вже було таке в мене відео, я вже розповідала про соду, що я її користувалася тиждень або два, або більше. Мені не зайшло. Я не відчула тої чистоти, тої, тої комфортності. Мені воно не підійшло, на жаль. Хоча, да, багато хто розказує, що дуже гарний засіб, дуже гарно. Ну, якось так. І Надія Байрак писала, що допомагає перекись або цинкова мазь. Ну, ви не уточнили від чого. Це, я так поняла, замість дезодоранта. Це я вперше чую. А ну, уточніть. Може, я щось помиляюсь. От, і останнє, що я вам хотіла сказати. Я вчора виходила в обід, гуляла. Ну, у справах ходила, коротше. І побачила нашу бувшу керівника танців. Ми, жінки, дорослі, ходили танцювати. Хто знає. Хто знає, то знає. Колектив, колектив називається «Десяточка». До речі, у мене є канал «Десяточка». Я давно туди нічого не викладала, там триста дванадцять підписників. Там я викладала наші концерти, наші заходи, наші виступлення, пісні, танці. Якщо хочете, я вам скину ссылочку, можете подивитися. Там, правда, є пісні на російській мові, ну, так, так було. Так було. Зараз наш колектив вже не збирається, дівчата не збираються. Ну, всі такі віком від сорока до п'ятдесяти і трошки більше. Одна молоденька у нас там була до сорока, до сорока років.
Зараз дівчата відмовилися, не хочуть вони. Після початку повномасштабного вторгнення, отак у нас, ми вже і костюми поздавали, нам сказали в клубі здати костюми, бо там інвентаризація, ми все поздавали. Залишили тільки те, що ми самі купували, самі шили. Отак от. Так от, я її побачила, Ярослава Юрівна. Молоденька дівчинка така. Вона у нас працювала, потім вона пішла в декрет, до нас вона вже не вернулася. А це мене питає, каже: ну що ви там танцювати не хочете? Я така стою, прямо столбеніла, думаю, нічого собі. Вона що, хоче до нас вернутися, нас вчить. Мені дуже вона подобається, дуже вона так, як, ну, я завжди її, вона, ну, дуже молоденька, а я її на ви та Ярослава Юрівна, я її ніколи не... Дівчата, коли казали Ярослава. А я ні. Я її поважаю, понімаєте, вона така молодець. Вона ті танці на ходу вона складає, всіх поставить, всіх розставить. Так, отак і не отак. От, от вона така, знаєте, у неї твердий такий характер, вона молодець. На своєму місці. Я кажу, та ні, дівчата не хочуть збиратися. Ну, не хочуть вони. Якось так. А, ну, понятно, понятно. А може пізніше? Я кажу, та не знаю. Якщо б, кажу, війна закінчилася, вона така плечами пожала. Ми тут трошки з нею ще перекинулись пару словами, що де хто. І вона побігла. <clears throat> Ну, то таке. Такі діла. Так що, да. Трошки мене так ностальгія накрила. І да, у мене є канал ще один. Це третій канал, я вам не розказувала. Ну, а що про нього розказувати, якщо я туди нічого не викладаю. Є там, да, відео, не знаю скільки, я не пам'ятаю скільки. Ну, достатньо, щоб подивитися. Хоча в мене є що ще змонтувати і виложити. Ну, це треба зайнятися, дівчатки, все. Треба сісти, зайнятися. І, опять же, оці авторські права, як вискакують, мене аж, ну, тоже, тоже не страшно. Там уже нічого воно не спасе на тому каналі. Так що такі діла. М-м. Смакота. М, Такі діла. Я вчора прийшла з роботи. Що я робила? Ми з Сашею пішли подивитися кукурузу. Так хочеться кукурузки. Пошукали, пошукали. Нема ще. А ще треба, треба хоча б тижник. Хоча б тижник. І буде кукурузка. Потім я зібрала огірки.
Потім ми куп- копнули два куща картоплю цієї, я дварила. Вибрала, пішла цибулю, кущовку. Ну, тачка не повна получилась. Ваня зібрав її. Перемила посуду, повечеряли. Все, такий вечір був. Вчора купила наполеончик. Але нема пошти. Ваня веде ночну, жи- ж- ночне життя. Все йде ночі. Такі діла, не хочу більше. Мгм. Хай лежить. Хочу чайку попити. Як у вас справи, дівчата? Люда написала, як справи вчора, я в шокі. Каже, гупнула ракета, та так добре гупнула. Капець. А розповідала, як оця балістика гупає, так взагалі воно не чуть нічого, ні звука, ні ніякого, ні свисту, нічого. Просто удари все. І не чуть навіть, як залізо в те тіло вонзається, по тому що тільки. Настільки це все моментально, різко і мгновенно прям просто. Страх і ужас. Нащо ці війни придумали, на що воно треба? Все одно землю ті самі остаються, люди живуть і все одно живуть. І комусь що більше перепадає цього, чи що, я не знаю. Та вам чи мало на все життя. Це чи ми вічні, не вічні ми. Ну поживи скільки, візьми, скільки тобі треба. Ой, я не, я цього в мене в голові просто не вкладається, я не знаю. Отак от. Такі справи, дівчатка. Все, буду з вами прощатися. На такій сумній ноті. Ну, багатенько я вам розповіла, всякого разного, да? Всього вам самого найкращого бажаю, мирного неба. Всього, всього того, чого ви самі собі бажаєте. От. <clears throat> Бережіть себе, бережіть своїх рідних, близьких, діточок, онуків, всіх, всіх, всіх. Саме головне себе, щоб ви могли когось оберігати. <laughs> От. Пишіть коментарі, ставте лайки, дівчатка. Все, пока-пока.